Слухайте, це просто вау! До бібліотеки Харківського міжнародного медичного університету надійшла унікальна книга «Сковорода в місті мудрості Захарполісі». І це не просто ще одна біографія, це новий погляд на легенду української філософії. Дослідник Слобожанщини Андрій Парамонов почув класичне. Ну, що нового можна написати про знаменитого старчика? І що він зробив? Він довів, що нового ще багато. Ця книга – це подорож у Харків другої половини XVIII століття. Яким було місто 250 років тому? Де жив Сковорода? З ким спілкувався? Як змінився Харків за ті 35 років, що він тут провів? Відповіді у виданні, насиченому ілюстраціями Артема Погрібного, Павла Щукіна та дизайнера Антона Лазутіна. Це не просто текст, це атмосфера. Ви буквально бачите той старий Харків. Величезний респект фонду Дениса Парамонова за такий подарунок. Його програма «100 книг для 100 бібліотек України» – це не просто книги, це про пам'ять, культуру і нашу ідентичність. Приходьте в бібліотеку, беріть книгу, поринайте в історію. Бо мудрість – це сила, яка змінює наше майбутнє. І ще один важливий момент – ця книга стала першим подарунком бібліотеці до Міжнародного дня дарування книг. Тож приєднуйтесь, якщо маєте книгу, яка може стати корисною, або яку ви прочитали, приносьте її до бібліотеки. Разом ми створюємо місце, де живе мудрість і знання.